Всім доброго дня. На жаль, у нас можливості не було показати вам повністю, як качає акацію. Зараз е, у мене тут були відібрані е, зимувалі матки, продані. А на прикладі цієї я вам покажу, це я залиш, залишив її собі. Е, Для чого залишив? Для трутневого фона, для запліднення маток. Я завжди самокращі матки залишаю на запліднення нуклеусів. Зараз вам покажу примерно, щоб ви орієнтувалися, що вони у нас принесли акації. Зараз я буду відбирати. Оце, щоб ви бачили, це отаке. Зараз я декілька рамок відберу, щоб ви повністю бачили. Я просто одну вже відібрав таку, то вирішили з братом зазняти відео, вам показати. Е, дивіться, характерна печатка нашої, назву так, бджоли, мокра і суха, ну, змішана. Є трохи трутня печатного, але мушу відбирати, бо, бо немає місця куди класти. Це, ця матка була залишена на трутневий фон. Ну, це повністю рамочка залита і підпечатана. Ну, покажи внутрі сім'ю. Отак. Зараз доберу і будемо завершувати. Для мене трохи вулики високі, то мушу стояти на подставках.
Але вони свій результат дали, я рахую на сто відсотків. Ну, тут видно, рамочка засіяна. Таку рамку я вже не беру. З цієї сторони засіяна, з цієї сторони повністю залита. Це ставили тут рамки е, на нуклеуси на, від, на відстройку. Зараз вам покажу, що вони тут мені настроїли. Блін. Чекайте, я йду сюди, ще дві беру, а далі будемо завершувати. Ну і все, я бачу, що крайня рамка вже там розплод, також її буду залишати. Отак вийму для примера. О, цю таку я раму можна було, та ні, беру. Беру, бо друга сторона повністю залита, немає місця куди, куди мед носити. Так, всім дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь на, до нас на канал, кого цікавлять плідні і неплідні матки, залишимо контактні дані в кінці відео. Всім до побачення.